двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року по усій Галичині, в тому числі й у Коломиї, відзначали сторіччя «Русалки Дністрової», яка вважається першою українською книжкою. Її видано в Будапешті тисяча вісімсот тридцять сьомого року на кошти видатного громадсько-культурного діяча і мецената Миколи Верещинського з Коломиї. Один із співавторів альманаху – отець Маркіян Шашкевич. Про його життя і творчість на тому пам'ятному вечорі тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року виголосив промову коломийський професор Дмитро Николишин, професор Коломийської гімназії. Також двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Народному домі міста Коломиї разом з хоровим колективом Товариства української мови імені Тараса Шевченка та ансамблем Прикарпаття заводу «Коломия Сільмаш» було організовано вечір, вперше присвячений дню народження Степана Бандери. Такий захід виявив широке зацікавлення коломийської громади.